Російський ракетний обстріл Конотопа. Що розповіли місцеві мешканці про ранкові влучання? Прощання з матросом. У Сумах поховали воїна Андрія Чухлєба. Навчальні стрільби. Як опановують нові види зброї воїни одного з підрозділів 129-ї бригади ТРО. Упродовж четверга, 28 грудня, російські військові 30 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, зафіксовано 296 вибухів. Есманську громаду російські війська обстрілювали з мінометів. Внаслідок обстрілу поранення отримала місцева жителька. Її госпіталізували. Білопільську громаду атакували з артилерії, мінометів та дронів «Камікадзе». Усього 66 вибухів. 76 мін скинули військові РФ на територію Середино-Будської громади. Краснопільську та Великописарівську громади російські армійці обстрілювали з мінометів та артилерії. В Краснопільській громаді зафіксовано 36 вибухів, у Великописарівській – 59. З мінометів обстріляли територію Хотінської громади, з артилерії – Юнаківську, всього 20 вибухів. Миропільську громаду атакували дроном «Камікадзе» – один вибух. Вранці 29 грудня російські військові завдали ракетного удару по місту Конотоп. Внаслідок обстрілу травмовано 3 людини. Пошкоджено багатоквартирний будинок і станцію техобслуговування авто. Згорів один автомобіль.
Це один з пошкоджених багатоквартирних будинків в Конотопі. За кількадесят метрів від нього впали уламки російської ракети. На цьому місці лишилася вирва. Неподалік розтрощена автівка.
Взорвали СТО.
Вибухи, говорять місцеві, пролунали 29 грудня о 5 ранку.
Що чув? Вибухи чув. І дом шатався.
Біля пошкоджених будинків волонтери роздають плівку місцевим мешканцям закрити пошкоджені вікна.
Звертаються в основному балкони, ну, багато дуже постраждалих. Ми записуємо все це в списки, ведемо і стараємося.
Взяла собі матеріал і пенсіонерка Катерина Гайда.
Вибило все на світі. Якби дав послав Господь Бог, щоб їх і п'яте покоління так їх било, щоб вони побачили, як нам живеться.
Оселя жінки розташована на третьому поверсі. Туди Катерина й несе отриману плівку. Жінка живе сама, тож, говорить, допомоги чекати немає звідки.
У мене два сина і два обидва на фронті. І ще мені це так прилетіло. За що, скажіть, пожалуйста, за що? Повибиване все, гуляє вітер.
У момент влучання, розповідає жінка, відпочивала на дивані біля вікна. Склом, що полетіло навкруги, говорить, не травмувалася, але матеріальні збитки, каже, чималі.
І з пенсії я ще отримую 3 тисячі. Попробую це все восстановити.
А от чоловіку з сусіднього помешкання склом порізало обличчя.
Вышел на балкон,
И взрыв произошел.
Запрошую свою квартиру подивитися на наслідки ракетного обстрілу і пенсіонер Григорій Семеренко.
До цього окна, до того окна, до того.
З вікон двокімнатної оселі чоловіка можна побачити вулицю, де впали уламки. Жодне вікно у хаті, говорить, не вціліло.
Окон там нема, там нема, там нема.
Били російські військові ракетами Х-22, розповідає конотопський міський голова Артем Семеніхін. За його словами, обійшлося без загиблих. Поранені четверо людей. Також внаслідок вибухів пошкоджені близько 10 багатоповерхівок, зазначив Артем Семеніхін.
Комунальні служби працюють над тим, щоб максимально швидко допомогти людям відновити фіранки, відновити двері.
Комунальники, за словами міського голови, також працюють над відновленням вуличного освітлення. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.
Сумчани попрощалися з земляком Андрієм Чухлєбом. Військовослужбовець загинув 19 грудня в Донецькій області під час виконання бойових завдань. Йому було 53 роки. Чоловік був матросом, оператором механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону, повідомили в Сумському центрі комплектування. Воїна відспівали в Сумському Свято-Георгіївському храмі. Сюди з ним прийшли попрощатися матір, родичі, друзі і колеги.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Він працював фрезерувальником на товаристві, на науково-виробничому підприємстві. Звичайна людина, нічим особливо не відрізнявся, але як прийшла нагода така небажана, то він без всяких вагань. Якщо прийшла повістка в військкомат, я кажу, я піду. Це перша втрата в нашому колективі, тому що для нас це дуже важка втрата.
Дуже отзывчивый и хороший сотрудник, вообще хороша людина.
Хороший спеціаліст, добрий, отзывчивый, дуже гарний товариш.
Поховали захисника на алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Слава Україні! Струнко! Наказую під час проведення занять дотримуватись заходів безпеки.
Воїни підрозділів 129-ї бригади територіальної оборони готуються до навчань. Цього разу це стрільба з автоматів та кулеметів, ручних протитанкових гранатометів та метання гранати. Микола з позивним «Захар» розповідає, у війську майже 2 роки. Навесні 2022-го вирішив долучитись до лав тероборони, не маючи строкової служби. За цей час із своїм підрозділом несли службу на Херсонщині, Запоріжжі та Донеччині. Нині боронять кордони Сумщини.
Занимаемся очень часто. Как есть возможность, выезжаем. Даже вот ребята, которые другие специальности, тоже выезжают, настрелят, потому что когда выезжаешь, ты можешь быть и оператором дрона, в то же время ты можешь быть и пулеметчиком, и РПГшником. То есть я сам водитель БТРа, ну, есть возможность, выезжаем, тренируемся, как бы, каждое свободное время.
Як сьогодні відстрілялися?
Я думаю, отлично. Ну, слышал звон, ну, попробую еще потом сам пострелять.
Готується до стрільби Володимир. Каже, його зброя – карабін АР-15.
Калібр 7,62. Коліматорний приціл. Ну, можна нею працювати на відстань до 800 метрів. Ну, це, я вважаю, що це якби краще, чим наш радянський, ну, автомат. Бо якби мені, ну, це подобається, що ми переходимо вже якби на натовську зброю. Це дуже ефективно постійно займатися. Це, ну, як ти себе удосконалюєш, що це все, ну, навички свої нарабатуєш, щоб не забувати це все, щоб воно, ну, працювало на механізмі, ну, якби, тому що якби, ти вже знаєш, що тобі робити. Ти стріляєш навіть самі положення з коліна, лежачи, і це все.
Навчаються стріляти з усієї наявної у підрозділі зброї, говорить боєць із позивним «Куцик». Цього разу воїн працює з кулеметом.
Частенько виїжджаємо, щоб не забувати, щоб зброя не застаювалась. За зброєю треба слідити, а так апарат хороший. Можна і в переміщенні працювати з ним. Дуже зручна зброя і міцна. Навики треба, потрібні, щоб якась ситуація, щоб ти не тірявся, щоб ти знав, що робити.
Вище. О!
Воїни пристрілюються на кулеметі, який нещодавно отримали. Цього разу боєць із позивним «Джек» свої навички оцінює.
На четверочку где-то.
А що заважало?
Каска. Ну, надо, конечно, подготовка. Ну, практика, практика, ще раз практика. Щоб не забувати.
Воювати пішов у 2014 році, розповідає Джек. Тоді брав участь у АТО. Сам родом з Покровська Донецької області, минулого року доходили з підрозділом за 60 кілометрів до рідного міста. Каже, на кулеметника не вчився, але той, що видали раніше, опанував.
Він вже стреляний, тому мені він дуже сподобався. Побратимі, правда, не приходили з нього прикривати, ну, але стріляти вже, так сказати, навчився. Він мене поки не підводив, в ціль попадає.
Одне із завдань – постріли по мішені з ручного протитанкового гранатомету. Остання вправа цього разу – метання гранати.
Готов? Рожал?
По можливості його підлеглі навчаються постійно, говорить командир роти з позивним «Кремінь». Підсумками цих навчань, додає, задоволений.
Що для мене сьогодні стало несподіванкою. Сьогодні у нас було декілька військовослужбовців нового призову. Сьогодні у них були перші стрільби після їхньої строкової служби, і вони дуже гарні результати показали.
Нині потребують вмотивованих бійців, додає командир роти. Поповнення шукали самостійно серед родичів та знайомих.
У нас в підрозділі колектив найбільш сплочений, з'єднаний зі своєю бойовою історією. На жаль, ті хлопці, які отримали поранення, які по хворобам теж покинули наш підрозділ, хотілося б, щоб була достойна їх заміна.
Новорічні свята воїни проведуть на службі, говорить їх командир. Головне ж новорічне бажання у тих, кого ми спитали, одне.
Скоріше додому вернуться. Скоріше перемоги наші нам. Побачити рідних, близьких.
Побачити свою родину. Це найважливіше в житті і саме найдорожче. А там далі перемога.
Рідних побачити, щоб рідні мене побачили. Живим прийти додому. Перемоги. Що нам ще потрібно? Щоб наші ангели-охоронці не заморювалися, як ми <laughs> прикривали нас.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Вона варить каву на двох і ділиться горнятком з чоловіком. Так вже 4 місяці, що минають для Наталії без Дмитра.
Тут начебто час завмер. Ось панамка, буквально 28 липня ще в ній був. Це ось нагрудний знак учасника бойових дій. Він приїхав 28 липня, приїхав з цим нагрудним знаком і з наказом про переведення із Києва.
29 липня Дмитро поїхав до Куп'янська, 6 серпня прибув на позицію на нулі. 11-го, прикриваючи разом із побратимом відхід свого підрозділу в районі Першотравневого, загинув від артобстрілу. Підрозділ успішно відійшов на нову позицію.
14 серпня я мала йти на перше УЗД. І так мало статися, що їх виведуть з позиції. І я собі уявляла, як я йому покажу першу фотографію дитини. А Я вже збиралася виходити в лікарню, мені подзвонили ТЦК, і замість того, щоб їхати на УЗД дитини, я поїхала отримувати похоронку.
До лав Збройних сил Дмитро вступив 3 червня 2022 року, розповідає дружина.
Це не було там на гарячу голову зроблено, це все довго обмірковувалося. Тобто ще перед повномасштабним вторгненням, коли вже в повітрі відчувалася атмосфера війни, що наближається. Він ще до війни намагався кудись записатися, то в ТРО, в якісь, можливо, добровольчі формування.
Наталія чекала чоловіка з бойових завдань. Він заспокоював, підтримував її і просив менше хвилюватися.
Він як по життю був такий, ну, на публіці був неординарним, такий він був і в родині. Він був стрижень, який тримав різні покоління і різні виміри абсолютно. Він був авторитетом і для батьків, і для дітей, і для всіх.
Сумський фотограф Юра Босий, чиє фото Дмитра сумчани тепер бачать на вулиці Соборна, згадує, познайомився з митцем 10 років тому, коли помітив на вулицях перші живі скульптури і почав їх фотографувати. Дмитро, говорить, чоловік запросив його до майстерні і показав, як створюється казка.
Дмитро, він був різним, але запам'ятався він як творець, щось от у нього було завжди багато яких-то ідей, він щось творив, щось видумував, придумував. А, до речі, він був щасливим, він посміхався людям, він дарив посмішки людям. Він хотів, щоб люди посміхались. Треба жити, треба продовжити його справу живих статуй. Ми намагаємося, як можемо.
Дмитро почав займатися вуличним мистецтвом з 2007 року, створив у Сумах театр вогню, творчу майстерню «Міф». Разом із своєю командою відвідав близько 50 населених пунктів України та 14 країн світу. Організував фестивалі «Казкова вулиця» і «Харитоненко фест». Входив до топ-50 митців світу.
Дмитро був людиною з неймовірно високим, чітким відчуттям справедливості. Це якщо його характеризувати. Звісно, з його загибеллю місто втратило дуже багато. Дмитро не мав Йти на фронт. Дмитро мав робити культурний фронт нашого міста. Дмитро мав продовжувати розвивати вулиці нашого міста. Я знаю Дмитра, він не міг інакше. Звісно, він пішов захищати свою країну. У нас в Сумах більше немає людей, які займали подібну нішу. Вуличне мистецтво – це все було Дмитра.
Наталія вважає, чоловік і зараз продовжує підтримувати свою родину і допомагати.
Не минає і хвилинки. Щось гарне трапляється. Одразу перша думка, треба сказати Дімі. Погано, треба, ну, до нього звернутися також. Ну, це на секунду прилітає, тоді ти розумієш.
Восени Дмитру Буйволу посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста Суми. Також чоловіка нагородили почесною відзнакою за особливі заслуги перед громадою Сумського району першого ступеня. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.